Ластівочки мої, я отримую, отримую від вас повідомлення і дуже радію разом з вами. Не просто за вас, а разом з вами. І ще сьогодні мені п'ять людей, навіть шість написало, що повиходили дівчата мої заміж, там, де оберіги кохання, у мене замовляли. Я ж працюю з ними дуже, з цими оберігами. Ось мені дівчинка написала, в неї вона одинока вже була сім чи вісім років. Я їй сказала, я зроблю так, і ти вийдеш заміж, і все так і буде. Так і збулося, і вже кожен день мені ви це пишете, бо над кожним оберігом я працюю три дні. А саме основне, ставлю на ваше біополе, на вашу дату народження, і якщо пам'ятають ваші мами, час народження мені треба, це також. І на ваше ім'я особисто. Через те вони працюють. Це бренд особистий, відьми Ядвіги. Я зав'язую обряди туди, прив'язую, і тоді воно, звісно, працює. Через те така черга создалась на оберіги. Є різні оберіги, золотий фартовий оберіг на удачу, є грошові оберіги, там люди дійсно пишуть такі речі, які не могли довго квартиру там продати, не могли кредит отримати, або не могли віддати кредит. Все поодавали, все вдачно, все пополучали нові кредити, все тут зав'язалося якнайкраще. Оберіги чистки працюють. Люди, які їх носять, кажуть, що <clears throat> аж рука пьоком пече, і буває, бігають і в туалет, і по-маленькому, і по-всякому бігають, бо оберіг чистка дає жару, дає прикурить, викручує добре. І різні, різні, і сімиконечні захисти для військових, які позберігали життя, і на щасливе майбутнє, і оберіги вагітності. Але я вам кажу, оберіг вагітності, на нього треба чекати, черга. Я ще раз кажу, за ці оберіги, я ж їх не плету. Деякі оберіги приїжджає монах із Афону, із Греції, і для мого замовлення працює, в'яже він і ще два монаха з ним в'яжуть оберіги на моє замовлення. А потім уже я на ці оберіги ставлю свої обряди. Якщо вузлики відв'язуються, зав'язуються, це могло бути якесь магічне втручання на вас. Або зглаз, або краднік. Ту ниточку більше не зав'язуйте. Якщо навіть, навіть на куски порветься оберіг, зложіть його в карман або в свою кімнату, так само буде оберігати. Втрачає силу тоді оберіг, якщо загубить його, або хтось інший, якщо одіне. Наприклад, оберіг заговорений на дату народження Марини, на її ім'я, а вдіне Ольга. Все, оберіг втратить силу.
Так що і чужу долю ніколи не треба приміряти. Я радію, і дівчата мої виходили заміж, і будуть виходити, бо я для цього все роблю. Ви знаєте, я така відьма, що я дуже проникаюся долями людей, і мені багато ж ви розказуєте таємниць. Я скільки таємниць знаю? <laughs> Мабуть, не одна людина в світі не знає, скільки таємниць, скільки я знаю. І я стараюсь додатково від себе на кожний оберіг прив'язати той чи інший обряд, який саме потрібно вам. Наприклад, оберіг на кохання від самотності, від безбрачя, він же ж і від зглазу. От за цей оберіг дівчинка ось мені пише. Я як дивлюся ситуацію по картам, перш чим заговорювати, бачу, а бачу, цій дівчинки не достає десь поїздки. Їй треба десь поїхати, щоб зустріти кохання. І тоді я їй прив'язую на оберіг далеку дорогу, дальню дорогу, шестерку пікову. Це далека дорога. І тоді знаю, що ця дорога їй приведе до її коханого. Або робочий оберіг так само заговарюю на ім'я, дату народження, також дивлюся по картам. Бачу, цій людині треба переїхати в інше місто, щоб знайти гарну роботу. І так далі. Грошовий оберіг так само, що людині я бачу, дата народження, ім'я, що їй потрібно, дивлюся по карті, деякі рази дивлюся й по, по книзі. Ага, бачу, щоб їй зберігати гроші, треба більше заробляти, додатковий бізнес відкрити. І побільше копити гроші, а не розтранжирувати. І ставлю їй тоді додатковий обряд, щоб вона не транжирила гроші, зберігала і так на всі оберіги. Радію, радію разом з цією дівчинкою.